Hello, boys and girls! Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні продовжуємо розмову про різних тварин, про їхні вподобання і про те, які тваринки подобаються нам. І сьогодні ми навчимося запитувати про вподобання наших друзів. Чи подобається йому це, так чи ні? Почнемо з того, що повторимо назви тваринок, а також потренуємося читати у вправі один на сторіночці двадцять. Look at the exercise one, page twenty. Read after me. Читаємо за мною. Читаємо перший рядочок. Spider. Hippo. Crocodile. Monkey. Нажміть відео на паузу, прочитайте тепер весь рядочок самостійно та оберіть зайве слово. Зайве слово spider – павук, тому що всі інші тваринки великі, а spider – це маленька, як комаха. Spider – зайва тваринка. Читаємо другий рядочок. Читаємо за мною. Read after me. Snake. Like. Tiger. Zebra. Прочитайте рядочок самостійно і оберіть зайве слово, яке не позначає назву тварини. Читаємо третій рядочок. Apple. Carrot. Parrot. Fish. Як гадаєте, яке ж слово буде зайве? Що не буде їжею для тварин. Наступне читаємо за мною. Peas – горошок. Peas. Sausages. Cheese. Bear. Прочитайте ще раз цей рядочок і знайдіть слово, яке не є їжею для тварин.
І останній рядочок читаємо. Zoo. Зверніть увагу, дві букви O дають довгий звук У. Zoo. School. Book. Home. Яке слово зайве, яке не є місцем? Нажміть відео на паузу і прочитайте всі слова в усіх п'яти рядочках знову самостійно. На минулому уроці ми навчилися розповідати про свої вподобання. В цьому нам допомагає слово like. Подобається. Знаєте, ви всі в соціальних мережах знаєте, як ставити лайки, вірно? Ставити пальчик догори. Слово like означає подобатися. Мені подобається I like. Повторіть, будь ласка. Коли ми кажемо, що мені не подобається, нам допомагає слово don't. Don't. І тоді виходить I don't like. Повторіть, будь ласка. Користуючись цими шаблонами, складіть, будь ласка, два речення про свої вподобання і невподобання. Коли ж ми розповідаємо про уподобання його або її, тобто про когось із наших друзів, тоді до нашого слова like додається закінчення s і виходить слово likes. Likes. He likes. Йому подобається. Або she likes. Їй подобається. Коли ж ми заперечуємо, тобто кажемо про те, що їм не подобається, пам'ятайте, про себе ми сказали I don't like. Про нього або про неї, коли ми розповідаємо, оте, оце S з кінця likes відривається і чіпляється до слова don't. Всередину вона так вклінюється і виходить слово doesn't. He doesn't like.
She doesn't like. Складіть, будь ласка, речення за наступними малюнками. Різні тварини полюбляють різну їжу. Давайте зараз з вами роздивимося жартівливий малюнок на сторіночці дев'ятнадцять ваших підручників. Тут у їдальні або у кафе різні звірі обирають їжу. Які ж тварини тут є на малюнку? What animals can you see? There is a crocodile. There is a parrot. There is a hippo. And there are one, two, three, four zebras. And there are four zebras. Тваринки обирають собі їжу. їжу. Давайте ж подивимось, яка їжа тут є. Some sausages. Декілька сосисок. Some sausages. Some carrots. Декілька моркв. Some carrots. Some peas. Декілька горошин, так, трошки горошку. Some peas. Some chicken. Трошки курятини. Some chicken. Some sandwiches. Декілька сендвічів. Some sandwiches. Some pizza. Трошки піци. Some pizza. Some apples. Декілька яблук. And some bananas. Декілька бананів. Let's listen and find out who likes what. Давайте послухаємо і дізнаємося, кому що подобається.
The zebra likes sausages, he doesn't like peas. Some carrots and sausages for the zebra, please.
Peas, peas, lovely peas. Someone come and eat them, my lovely peas.
The hippo likes bananas, she doesn't like peas. Some apples and bananas for the hippo, please.
Peas, peas, lovely peas. Someone come and eat them, my lovely peas.
The parrot likes sandwiches, he doesn't like peas. Some pizza and sandwiches for the parrot, please.
Peas, peas, lovely peas. Someone come and eat them, my lovely peas.
Peas, peas, lovely peas. Someone come and eat them, my lovely peas.
Тож, що ви почули? What about zebra? What does zebra like? And what doesn't zebra like? Що подобається містеру зебрі і що йому не подобається?
The zebra likes sausages, he doesn't like peas. Some
The zebra likes sausages. He doesn't like peas. The zebra likes sausages. He doesn't like peas. What about the parrot? What does the parrot like? And what doesn't he like?
The parrot likes sandwiches, he doesn't like peas. Some pizza and sandwiches for the parrot, please.
The parrot likes sandwiches. He doesn't like peas. Йому подобаються сендвічі і не подобається горошок. What about the hippo? Що ж нам розкажуть про бегемотиху? Let's listen.
The hippo likes bananas, she doesn't like peas. Some apples and bananas for the hippo, please.
The hippo likes bananas and she doesn't like peas. She doesn't like peas. Їй не подобається горошок. Now look at the picture. Кому ж цей горошок подобається? Who likes peas? The hippo likes peas. Ось цей ось бегемот на малюночку в куточку. Йому подобається горошок. Коли ми хочемо запитати про вподобання когось, кого ми знаємо, так, нашого друга або хлопчика чи дівчинки на малюнку, нам треба запитати, йому подобаються змії, наприклад, або їй подобаються павучки. В англійській мові для цього наше слово does виходить на перше місце. І тоді про Марка ми запитаємо: Does Mark like monkeys? Does Mark like monkeys? Марку подобаються мавпочки? Yes, he does. Так, йому подобаються. Дивіться, якщо у запитанні було does на початку, то і у відповіді буде does у кінці. Does Mark like monkeys? Yes, he does. Запитаємо про дівчинку Емму. Does Emma like parrots? Еммі подобаються папужки? Does Emma like parrots? Відповідь: No, she doesn't. No, she doesn't. Ні, їй не подобаються папужки. Does у запитанні і does у відповіді. Проте до цього слова does додалось ще, бачите, оце not. Це скорочення від not, заперечної частинки. Ми ж кажемо no. Значить, їй не подобається. No, she doesn't. No, she doesn't.
Давайте спробуємо подивитися на малюнки, поставити про них запитання і, дивлячись на обличчя хлопчиків та дівчат, підібрати правильну відповідь. Наприклад, number one. Подивимося, хлопчик наче задоволений поруч із цією тваринкою. Читаємо запитання. Does Taras like snakes? Does Taras like snakes? Якщо він задоволений, то відповідь буде yes. Дивимось, у нас два варіанти yes. Yes, he does і yes, she does. Тарас – це хлопчик, тому нам підходить відповідь he. Yes, he does. Ще раз читаємо запитання і відповідь. Does Taras like snakes? Yes, he does. Дивимось на наступну дівчинку. Вона, здається, задоволеною поруч зі своїми тваринками. Does Kira like spiders? Does Kira like spiders? Обираємо відповідь. Yes, she does. Yes, she does. Так, їй подобаються її павучки. Дивимось наступний малюнок, number three. Does Zlata like crocodiles? Look at her. Does Zlata like crocodiles? Здається, по її обличчю ми можемо сказати, що їй крокодили не подобаються. Обираємо відповідь no. Але у нас дві такі відповіді no. Дивимося далі. Злата – це дівчинка. Яка нам відповідь підійде про дівчинку? She або he? Про дівчинку ми кажемо she. Значить, підходить варіант A. No, she doesn't. Читаємо ще раз запитання і відповідь. Does Zlata like crocodiles? No, she doesn't. І останній варіант про Макара. Does Makar like parrots? Does Makar like parrots?
No, he doesn't. No, he doesn't. Тепер дивимось на вправу два на сторіночці двадцять за друкованим зошитом. Look at the exercise two, page twenty. Here we can see what Max and Kate like or don't like. Тут ми подивимося, що подобається або не подобається Максу та Кейт. Для цього ми поставимо запитання про кожен вид тваринок. Перша тваринка – це snake, змія. Запитаємо Макса. Йому подобаються змії? Does Max like snakes? Дивимось Макс, дивимося snakes. Тут смайлик посміхається, значить, відповідь буде yes, he does. Чому he? Тому що Макс – це хлопчик. Запитаємо так само у, про дівчинку Кейт. Does Kate like snakes? Does Kate like snakes? І побачимо непосміхнений смайлик. Значить, відповідь буде no. No, she doesn't. Чому ми тут обрали she? Тому що Кейт – це дівчинка. Прочитайте, будь ласка, наступні запитання, знайдіть відповідь на них і впишіть правильний варіант відповіді. Yes, he does або Yes, she does, коли ми погоджуємося про хлопчика і дівчинку. No, he doesn't або No, she doesn't, коли ми не погоджуємося про хлопчика та дівчинку.
Це не ручка. Ну а на сьогодні все. The lesson is over. Goodbye.